Покажу вам огляд будинку сто тридцять квадратних метрів в селі Віта Поштова. Це вулиця Одеська. Як бачите, тут вже майже вона забудована. Там люди вже живуть, там також живуть. Тут живуть, там живуть. Тут роблять ремонт. А метрів сто п'ятдесят є ліс. Це вигляд з вулиці. Будинок світло-сірого кольору, побудований з газоблоку, утеплений ватою мінеральною сто міліметрів. Забор з профнастилу і бетонним фундаментом. Ворота відкатні. Є лічильник, заведена електрика, три фази ДТЕК десять кіловат. Так, у нас тут ворота. Це забетонований заїзд на два автомобілі. Ширина від будинку до сусіднього фундаменту чотири двадцять. Місця вистачає. Хочу сказати, що участок не дуже великий, три з половиною сотки. Це будинок будувався з задумкою як альтернатива таунхаусу і дуплексу. За таку ціну, як таунхаус або двокімнатна квартира, ви отримуєте будинок сто тридцять квадратних метрів, окремо розміщений зі своєю земельною ділянкою три з половиною сотки. Тут можна розмістити барбекю, мангал, можна басейн каркасний, поверхневий. З цієї сторони забор ми залишили сітка. Якщо потрібно, то можна буде накрутити і закритись від сусіда. Ну, це по бажанню. Отак виглядає з заднього двору. Забетонована тераса, є вихід з будинку на неї. Можна її накрити. Це вже по бажанню. Це також наші побудовані будинки. Вони вже всі придбані. В тих трьох люди живуть, там вже зробили ремонт, чомусь ще не живуть. На весну, мабуть, заселяться. Тут робиться ремонт повним ходом. Це в нас залишився один. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Зараз погодка у нас така вже зимна. Трохи води в дворі, але нічого.
Не знаю, зараз трошки колір жовтуватий, але будинок сірий, світло-сірий. Такі двері. Заходимо всередину. З цієї сторони вони білі. У нас тут прихожа. Це місце розраховано під шафу або невелику гардеробну. Так, проходимо далі. Це коридор. Повертаємо наліво. Кімната у нас тринадцять квадратних метрів. І ще одна друга кімната, також тринадцять квадратних метрів. У нас на першому поверсі дві житлові кімнати знаходяться. Біля них з правої сторони санвузол своїм віконечком. Всі канали вентиляційні є. Так, і ще тут є топочна. Туди не буду заходити, бо трошки темно. Там два з половиною квадратних метра, є сток води. Передбачено це для того, що якщо буде якийсь витік, не дай Бог, щоб зразу ж в септик. Так, повертаємось. Ми заходили звідти. Кімнати у нас були наліво, а направо у нас таке приміщення тридцять п'ять квадратів. Це вітальня, кухня. Воно має е, друге світло. По плану кухня з лівої сторони. Це, як я казав, вихід на терасу. Тут можна вийти. Отак виглядає. Зараз покажу, щоб було видно. Ширина від цієї стіни до тієї п'ять метрів. Так, то у нас утеплювач двісті міліметрів, підшитий паробар'єром. Будинок двоповерховий, перекриття у нас залізобетонні плити. Піднімаємось на другий поверх. Сходи, каркас металевий, входить в ціну.
Отак виглядає. На вулиці погода не сонячна, але, як бачите, світла достатньо і повітря тут достатньо. Дихається дуже легко. Так, все, заходимо. Це у нас гардеробна, це коридор. Можливо, ту стіну зняти. Зараз покажу чому. І закласти з цієї сторони, і буде у нас гардеробна ще більша. Тут десь два з половиною квадратних метра можна додати до неї. Це ми звідти заходили. Все. Так, це кімната. Вона має тридцять квадратних метрів. Висота тут три двадцять. Висота атікової стіни метр двадцять. Санвузол другого поверху. То вентканали, і вони виходять в трубу. Зараз покажу, як виглядає вид на вулицю. З лівої сторони ліс, а з правої сторони це дорога йде в центр села. Місцевість з деревами, повітря свіже. Все зачиняю. Якщо зацікавить даний будинок, звертайтесь, домовимось на перегляд. Все покажу більш детально. Також можемо доробити ремонт під чистову або під ключ.